Циклон, який засипав Чернігів і частину країни, пішов на північ. По собі він залишив кучугури снігу на вулицях і тротуарах. Наслідки негоди доведеться ліквідовувати ще кілька днів. Щоправда, головні магістралі міста, якщо так можна сказати, почищені. Громадський транспорт відновив роботу, хоча й працює з невеликими запізненнями. Головною ж ударною силою комунальників залишаються жінки. До таких погодних умов їм не звикати. Загартовані не одним роком роботи. Працюють з самого ранку. Скільки тонн перекидали, вже збилися з рахунку.
Звісно, багато.
Но зато на свежем воздухе.
Да.
А руки болять вже?
Ні, не болять.
Не, ничего не болит, только попухали пальцы.
Ми попривикали вже.
А нам хорошо, нам на улице прекрасно.
Да, ми попривикали.
Главное, что зарплата вовремя, все прекрасно.
Під час негоди на основних дорогах області встановили 3 стаціонарні пункти обігріву. Працюють і 4 мобільні пункти на базі вантажівок підвищеної прохідності. Саме завдяки тягачам у роботі рятувальників зі снігового полону визволено кількасот автомобілів та пасажирських автобусів.
Зі снігових заметів було звільнено понад 720 одиниць транспорту, в яких перебувало більше 1700 чоловік.
В районах області ситуація з прибиранням снігу гірша, ніж в обласному центрі. Чимало людей потрапило у халепу. Боротися довелося не тільки з погодою, а й за власне життя, як от у випадку, коли у Козелецькому районі заблукало двоє киян.
Одному з цих чоловіків стався інсульт, а інший отримав сильне обмороження. Під час пошуку цих людей було знайдено. Рятувальники близько 1,5 кілометри несли одного з постраждалих на ношах до найближчої автотраси і потім за допомогою пожежного автомобіля доставили до районної лікарні.
На Чернігівщині випала майже місячна норма опадів, кажуть у гідрометцентрі. Сніжний покрив складає від 35 до 40 сантиметрів. Метеорологи називають березень 2013 року аномальним, адже наприкінці місяця середня добова температура має становити 2 градуси тепла, нині ж мінус 8. Справжню весну очікують у перших числах квітня.
Первая декада апреля ожидается с малым количеством осадков и повышением температур. Ночные в пределах 5-10 градусов выше нуля, а дневные 10-15 градусов выше нуля. То есть первая декада, это, можно сказать, и будет весной.
Слідом за сніговим циклоном на Чернігівщині лютуватимуть морози. Стовпчик термометра вночі знизиться до мінус 17.